Отакі от наслідки алергічних набряків. Я не розумію лікарів, які виписують від набряків Квінке, в тому числі від кропив'янки, сечогінні препарати просто. Ну, тут, окрім як дійсно уколи кортикостероїдів, нічого не допоможе. Набряк був настільки сильним, що не було видно колін. Ну, а це вже те, що залишилось після того, як зняли самий набряк. Настільки порозтягувала шкіра, що полопали капіляри. Ну, за кілька днів, звісно, зійде, але відчуття були не найприємніші. Отакі от справи.